На це питання слід дивитися практично, особливо коли в нашій країні війна. Якби ми, християни, і досі дотримувалися позиції пацифізму, то давно б з усієї України російські загарбники зробили б бучу. Тому недобре християнам, які дотримуються позиції пацифізму, ховатися за спинами тих, які навіть і не вважають себе християнами. Але саме вони захищають нашу країну, виборюючи для народу мир, захист, життя. В Ісаї написано: «Навчіться чинити добро, правосуддя жадайте, карайте грабіжника, дайте суд сироті, за вдову заступайтеся». Це про те, що ми повинні захищати тих, які не в змозі самі себе захистити. Це є біблійна позиція. Слово Боже наказує нам, щоб ми зупиняли зло та чинили захист. 143-й псалом говорить: «Благословенний Господь, моя скеля, що руки мої Він навчає до бою, пальці мої до війни». Сам Бог навчає і допомагає чинити опір проти свого загарбника. У книзі «Вихід» написано: коли злодій буде зловлений в підкопі і буде побитий так, що помре, то немає провини крові на тому, хто побив. Якщо злодій напав на твою домівку і ти вчинив йому опір, що в результаті загарбник помер, Бог за це не буде карати, бо немає провини крові на тому, хто це зробив. Це не є гріхом, це є захист. У 2 Самуїла написано: «Будь мужній і станьмо міцно за народ наш та за міста нашого Бога, а Господь нехай зробить, що добре в очах Його». Бог наказує бути мужніми тим, хто захищає свої домівки, міста і народ. Бог хоче, щоб ми проявляли мужність. Слово Боже закликає нас сьогодні захищати свою країну, міста, будинки, сім'ї, родини, нашу землю, свій народ від ворога і загарбника. Це є Боже повеління. В Неємії є такі слова: «Не бійтеся перед ними, згадайте Господа великого та грізного, і воюйте за ваших братів, ваших синів, дочок ваших, жінок ваших та за домівки ваші». Бог наказує, щоб ми боролися за своїх ближніх. Це наша відповідальність – захищати своє, якщо навіть забираючи чиєсь життя. Для того, щоб ворог не забрав життя тих, хто за моєю спиною. Тому Бог не заперечує брати зброю, щоб захищати свій народ.